З давніх віків що базари, що ярмарки були місцем розповсюдження інформації. Там завжди можна було раніше всіх узнати, що, де, коли і як. І стосовно цього хотів би вам розказати старий анекдот. Я так розумію, він з життя. Ідуть два кума. Один кум жаліється іншому стосовно місцевого прокурора. Начебто він насів, хоче якусь справу йому не зв'язати. Кум говорить: та нічого. Пішли на ринок до баби Маруськи і скажемо, що в нього сестра повія. Той каже: так обожди, так в нього ж немає сестри. А кум говорить: а то вже його проблеми.